Astral Victoria Silent – продуктивний та надійний насос для системи фільтрації басейну. Відмінною особливістю є низький рівень шуму при роботі, не більше 60 дБ, та висока енергоефективність. Корпус з інженерного термопластика стійкий до агресивного середовища, корозії та ультрафіолету. Сучасний асинхронний електродвигун зі збільшеним переднім підшипником. Крильчатка з Noryl пластику, сальник з кераміки та нержавіючої сталі марки 316. Об'ємний блок префільтра з прозорою кришкою та легким доступом для чищення. Потужність від 0,43 до 2,2 кВт, однофазне або трьохфазне підключення. Продуктивність від 6 до 34 кубічних метрів на годину на висоту стовба води 10 метрів. Розбірні з'єднувальні муфти в комплекті. Насос виготовлений в Іспанії. Гарантія 24 місяці. У нашому магазині представлено близько 700 моделей насосів для басейнів. Порівнюйте та обирайте найкраще.